Я вибачаюсь, я вас візьму 200 гривень на депчик, хорошо?
Який нахуй депчик, ти що?
200 гривень з карти у вас сняв, добре?
Ти що, вообще там поохуєвав?
Я знаю, Я знаю, що ви багата людина, у вас можна 200 гривень на депчик взяти.
Нема в мене грошей, який депчик?
Ну просто 200 гривень сняв і все, можна, пожалуйста? Мені просто вчора Наві програли, фейзи програли, грошей немає, не знаю, що робити, пожалуйста, вас прошу.
Можна. Мене це їбе?
Да. Я знаю, що у вас нормально бабок, ну прошу.
Гроші отдав, блядь? Нема мене бабок, блядь. Я, сука, на пенсію 2000 гривень живу.
Яка пенсія?
Які бабки?
Ти воно, блін, подиви, які в тебе данки, блін.
Соціальна пенсія.
Ти що, не можна депчик дати?
Це секонд-хенд 30 гривень, яка нахуй пенсія, блядь?
Все, братан, я взяв на депчик реально. Вчора фейзи просрали, Наві просрали.
Що, що ти нахуй, блядь, бабки сливаєш? Ти лудик йобаний.
Ну отак от, ну все, пожалуйста, я тебе прошу. Ну реально не газуй на мене. Мені треба реально, щоб.
Що не газуй? Ти бабки давай.
Ну, які бабки?
Я сейчас буду звонить поліцію.
Які поліції?
101 чи скільки, 102.
Так, все, братан, реально пауза, реально, все, пауза.
Яка нахуй пауза?
Така пауза, нахуй. Все, блядь, палка нахуй, Така палка.
Яка нахуй палка, блядь? Ти, сука, я тут думаєш, я тут царь палки і паузи.
Якої царь палки і пауза?
Ну да, вот такое, блядь.
Спокойся, Зібер.
Будемо розбиратися.
Що будемо розбиратися?
Будемо розбиратися.
Що розбиратися?
Розбиратися будемо. Щас будеш мені не 200, а 200 тисяч должен.
Все, реально, братан, я пішов, дякую тобі за депчик. До побачення.
Давай іди сюди.
Що йди сюди?
Сюди, йди, кажу.
Що йди сюди? <laughs> Убирай палку. Ти що таке?
Сюди йди.
Куди йди?
Сюди, давай, нахуй.
Куда?
Бабка, давай.
Які бабки?
200 гривень.
Так подивися, може не списала. Покажи.
Списало.
Списала?
Списало.
А я ще списав.
Сука, гандон, блядь.
Всё.
Скільки? Ти, блядь, ти щас будеш мені гроші, понял?
Які гроші?
Я будеш мені гроші.
Все, давай, братан, палка, пауза. Пока, до свидания, давай.